Життя громадян району понад усе. Аби вирішити найгостріше питання жителів Краснограду, голова облради Сергій Чернов влаштував особистий прийом у райцентрі. За допомогою до нього прийшла і пані Тетяна. Вона інвалід другої групи. Розповідає, вже майже 3 роки залишається без даху над головою. Якби не лікарня, де зараз перебуває за станом здоров'я, то, певна, була б безхатченком. Про таке солодке життя, розповідає, рідний брат попіклувався. Сьогоднішня зустріч з головою облради – єдина надія повернути собі домівку.
Обманным путем делает дарственного сина, а мене в дом престарелых у Крицичі відправляє. Та больниця закривається, куди мені лягаю в неврологію. Я так вийшло, мене з квартири на все.
Допомогти працевлаштувати онука. Саме з таким проханням Анна Бобко навідалася до очільника обласної ради. За її словами, якщо він цьому їй не допоможе, то більше звернутися ні до кого.
У Харкові на 1000 гривень це дуже маленьке для нього. А він чувствує, що він без всякої допомоги поступив, без всякої допомоги, підтримки ніякої не було сам. І хочемо, щоб допомогли йому, щоб можна було прожити.
Саме такий формат прямого спілкування голова облради Сергій Чернов вважає найдієвішим. До нього звертаються люди з різними питаннями. Кожне з них тримає під особистим контролем. Найголовніше, каже голова облради, аби жодне звернення не залишилось без уваги. За його словами, саме таким чином можна побачити картину найболючіших питань населення.
Такий зворотній зв'язок, він необхідний, і така форма, як прийом громадян, вона дає можливість, по-перше, керівнику відчувати, як то кажуть, настрої, які є в тому чи іншому регіоні, проблеми якісь є, самі найгостріші. Ну, а, мабуть, саме головне надати допомогу тим людям, які потребують.
За словами голови облради, прийоми дають оцінку роботи районних структур, котрі частенько зазнають провалів. Особливо це стосується землеупорядників. Леся Кочержук, Вадим Максименко, OTBnovyny.